Якщо ти хочеш класний кросовер, в даному випадку Audi Q5, ціленька з Америки, але на комплектації преміум плюс. Повністю неушкоджена машина, не топлена, ніяких пошкоджень не було. Один дрібний, скажімо так, пошкодження бампера. Замінений бампер, фари в оригіналі, також решітка. І дивіться, який шикарний салончик в ній. Повністю безключовий доступ і електрокришка, пам'ять сидінь, шикарна музика, мертві зони, красивий, шикарний коричневий салон, темна стеля, панорамний дах, преміум плюс комплектація. Автомобілі 221 тисяча оригінального пробігу. Автомобіль обслужений по підвісці, по двигуну. 2014 рік Audi, 15 800 вартість автомобіля. Шикарна пропозиція. Хто знаходиться в Луцьку, більш детальна інформація по телефону або на YouTube каналі «Avtostvol». Шикарний автомобіль. Як для себе.